Нас з чоловіком розвела пральна совіцька машинка з коробкою для викручування одягу. Пам'ятаєте ще таку? Звичайно, і черги дали своє, але цей предмет розкоші поставив остаточну крапку. Ми з Степаном одружилися молодими. Він після армії, а я ще вчилася в училищі. Як жити ми не дуже добре знали, але точно не хотіли так, як батьки. Принаймні, я цього точно не хотіла. У моєї мами було четверо дітей, і тато успішно робив вигляд, наче ми всі випадкові пасажири в його житті, і не варто особливо звертати увагу, що ми хочемо і чого нам треба. Нас виховувала бабуся, а мама була вічно зайнята пранням і готуванням їжі, але про прання мені в голову запало найбільше. Я й досі пам'ятаю ті виварки, які вічно парували на кухні, залізні милниці, в яких те все полоскалося і вивішувалося, щоб біліло на всю вулицю. Як я не любила цю роботу, просто терпіти не могла. Коли в тітки я побачила пральну машинку з коробкою, я зрозуміла, що є Бог на світі, і знала, що я собі таку куплю, чого б це мені не коштувало. Отож, першим ділом в новоствореній родині мала з'явитися ось ця пральна машина. Ба більше того, ця пральна машина мала з'явитися в новій квартирі, яку я вважала палацом, однокімнатним палацом молодих спеціалістів. Степан спочатку погодився, але потім почала я помічати, що він ходить на себе не схожий, на мої прохання віднікується або відверто грубить. Якось я попросила Степана стати в чергу за молоком, а сама побігла в сусідній універмаг, де була черга за рибою. Черга була така велетенська, але й рибу не часто привозили, тому я стояла, хоч ніг вже й не чула. І ось я купила омріяного хека і біжу додому з тим, що чоловік купив все інше. Проте там мене чекав невдоволений Степан, який влаштував сцену. Я не підкаблучник. Ти геть забулася, чи що? Я тобі чоловік і мною крутити отак не дам. Я гроші заробляю, щоб ти все готувала та діставала, а не для того, аби в черзі скніти. Я, чесно, не розуміла, чому він таке каже, адже ми разом живемо, разом їмо і разом маємо цю їжу діставати. А далі я почала розуміти, що будь-яке моє прохання приймається в штики. Те він не зробить, туди не піде, там не стане. Єдине, куди він охоче йшов, це до столу і в ліжко. Хоч я була молода і моя енергія та любов могли все витримати, не одну кілометрову чергу, але сумніви вже закралися. А потім я почула, як він сусідові в коридорі хвалився, що добре дресирує жінку і йому радить.
Ти подивися на мою Софію. Все без мене і все в хату, хоч мішок картоплі, хоч вишневий гарнітур. А все чого? Правильно, бо я керую в хаті, а не вона. А ти он своїй Наталці бігаєш пакети носити. Наче вона сама коня підняти не може і тебе на додачу, гиготів він. А потім привезли пральну машину. Я дала хлопцям по десятці, аби випрали на п'ятий поверх без ліфту, і довго милувалася нею у ванній. У мене був такий стан, наче життя вдалося, наче все не просто прекрасно, а чудесно, і я буду жити довго і щасливо з нею. І тут прийшов з роботи Степан, а я йому й похвалилася радістю. Що тут почалося? І грошима я розпоряджатися не вмію, і мама його роки пере руками і нічого. І це винахід для таких, як я, лінивих і марнотратних. А далі вже зачепилося за всю мою особу, яка має до віку дякувати Богу, що Степан трапився на моєму шляху і говорив, і говорив, і говорив. Відтоді минуло багато років, і ця пральна машинка перекочувала в село, де ми з Борисом живемо. Я її забороняю викидати, бо ж це моя мрія, хоч у нас є сучасна пралка. Показую онукам, як колись бабусі важко жилося, коли вони на планшеті сваряться. Підпишись, підтримай українськомовний контент.